Друзі, привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. Сьогодні ми поговоримо в цьому відео, точніше не поговоримо, <laughs> я вам покажу дрібнички, які я знімав, знімав, знімав за якийсь там час, і не було куди їх вставити, показати. Я все це згромадив сьогодні в одне відео і вирішив вам показати якісь нюанси. Це все буде зв'язано більше всього, більше у відео з ремонтами, з якимись лайфхаками, як я все роблю і все. Сьогодні поговоримо про, покажу точніше, як я вдома робив такі декоративні реєчки, розкажу подробиці, як я робив, що я робив. Потім у нас у гарних знайомих вони купили будинок і попросили зробити ремонт в бейсменті. Ми також мали такий невеликий підробіток і там працювали. Трішки покажу вам лайфхаків звідти, подивитись, як ми це все зробили, як це виглядає. І ще покажу вам мінуси власного будинку в Канаді. Дуже цікаво. Тому додивіться до кінця і будете побачити мінуси власного будинку в Канаді. Серйозні мінуси. <laughs> Наливайте узвару і поїхали дивитись відео. Розповім трішки за ці реєчки. У нас там була така ніша, де камін раніше був. І я хотів закрити, якось це зробити, щоб було симпатично, гарно, висіло. І прийшла така ідея зробити це такими рейками. Взагалі продаються вже готові такі панелі з рейок, але вони дорого коштують, і я довгий час не думав, не знав, де взяти ці рейки, як купити, щоб це зробити дешево і в той же час, щоб це було прикольно. І ось я натрапив один раз на такі досочки, реєчки в Home Depot. Вони коштували, здається, за 1 чи 2 долари, чи щось, це непогана ціна. Тому я їх купив. Вони трошки коротші, ніж мені треба, але я там зробив такі вирізи і все було окей. Тому я їх купив, підшліфував, помастив спеціальною, це не фарба, але пропітка така, щоб вони мали колір. І все, пофарбував чорний колір, прибив цвяхами такими пістолетом. Тут дуже, до речі, я в Європі, в Україні ніколи цим не користувався. Тут майже в усіх, тому що багато що з дерева, і вони всі використовують ці пістолети з цвяхами, з такими маленькими. І навіть будинки ці роблять, каркаси там спеціальні, там вже більші гвозді, але все рівно з цими пістолетами все прибивають. Взяв у знайомого, у Френка, до речі, позичив у нього цей інструмент, все зробив, і зараз це ось так виглядає, як на мій смак, непогано, вже приємніше стало знаходитись в себе <laughs> в будинку. Ще, звичайно, багато що хочеться змінити, але перший етап і перша така сходинка до комфорту, до якогось задоволення своїм будинком уже зроблена. Потім у мене ще залишились ці досточки, я вирішив зробити ще маленьку стінку біля зеркала і ось так її оздобив.
Тому ось так. Роботи насправді ще дуже багато. Прийшла весна, треба все розгрібати, мені ще терасу робити. Багато, коротше, роботи біля будинку, але це ще все попереду. Привіт, народ. Покажу вам трішки, що зараз буду робити. Давно планував за телевізором. Напрягають ці отвори, щось хочу з ними зробити. Отже, буде так. Ці досточки, зараз тут все пофарбується, досточки поставляться. Чик-чик-чик-чик-чик. Буде телевізор, камін. Роблю ще ззаді, позаду поличку за каміном, щоб там складати там роутер чи ще щось, щоб ставити. Так, народ, дофарбував я цей пройом. Ще раз пофарбую, бо видно розводи. Великий валік мазати не хочу. Пофарбував разом з розетками. Якщо будуть облазити, я потім поміняю, у мене є чорні нормальні розетки. Так, коротше, поки що так. В кінці, звичайно ж, результати подивитесь. Досточки верх шліфований. Зараз вони обробляються спеціальною такою пропіткою. І будуть ось так. Це на раз вони пропитані. І ще раз будуть на раз оброблені. А це чорне, це буде поличка. І також я роблю такі кріплення на саундбар. Подивитись потім. Коротше, поки що все так фарбується, а потім буде збор. Тут ось на вулиці фарбуємо. Воно смердить. Тесть мені не допомагає. <laughs> Так, подивіться, яка чітка лінія, без всяких не заходить. Розкажу, як я зробив. Відразу я наклеїв скотч, профарбував ось тут білим, просто в колір стіни, щоб воно забило під скотчем. І потім уже пофарбував чорним, коли висохло. І того маю ось такий ідеальний стик.
Далі поговоримо про ремонтик, який ми робили нашим знайомим. Наші гарні знайомі купили будинок, тут теж приїхали по CUAET, теж купили будинок. І ми робили, і вони захотіли зробити ремонт в basement і. В одній кімнаті вона була не закінчена, і ми там доробили. Все-все-все робили з Ігорем своїми власними силами. І ось дивіться, що в нас вийшло. І так, народ, як ви знаєте, тут хтось знає, хтось ні. В общем, тут в Канаді ніхто майже не робить стелю рівною, просто як ми шпаклюємо і фарбуємо, зачищаємо, шпаклюємо. Тут є така штука дуже популярна раніше, зараз вже сучасні будинки частіше і частіше роблять просто як в Європі, як в Україні, біла стеля без нічого. Але старі будинки, якась частина навіть нових будинків роблять так називаємий попкорн. Це така штука, коли спеціальним апаратом наносять на стелю, наприскують шпаклівку і потім фарбують, і виходить таке воно, наче попкорн на стелі. Вони це роблять, щоб скрити якісь дефекти, вони не люблять на чисто гладко шпаклювати. Коротше, вони отак тяп-ляп наляпали і вже не видно. Так ось, це робиться спеціальним інструментом. В мене його нема спеціального. В мене є пульверізатор фарбувати, але він не підходить для зроблення цього попкорну. Я не хочу купувати ще спеціальний апарат. Ми тут взяли підробітку, наші добрі знайомі купили будинок, ми їм тут допомагаємо і підробляємо. І ми робили цей basement, ну якби цю одну кімнату, тут звичайні балки, і тут теж стеля, самі балки дерев'яні, на яких тримається, ну, це підлога головного поверху виходить, вони ось так ідуть трохи криво. І власник сказав, що він би хотів тут мати таку типу структурну стелю таку. Я не хотів купувати попкорн, зробив таку пробу, показав йому, що буде плюс-мінус отак. Він каже: окей, робимо. І так, що я роблю? І це вам лайфхак, хто займається там будовою, трішки покажу. В общем, купив я отаку фінішну шпакльовку, звичайно, любу фінішну шпакльовку. Взяв, додав у неї трошки білої фарби, якою буду фарбувати стелю, щоб шпакльовка була трішки більш рідкою. Взяв валік спеціальний структурний. В Польщі є валик для нанесення шпаклівки, але тут, на жаль, нема такого саме валика, а є для структурної фарби, він трішки гірший, але все рівно я його використовую. Можливо, можна і звичайний валік використовувати, але я вже купив цей, і він мені більше підходить. В общем, беремо отак, я беру, макаю тут шпакльовка в мене у відрі і потрошку наношу.
Це брудний такий процес, всі руки в шпаклівці, вон, потім я розглажую, рівняю. Зараз не буду далі йти, щоб ви не чекали. Потім, коли воно так трошки підсихає, я беру шпатель, звичайний шпатель, макаю його в воду, щоб він був трохи вологий, і просто беру і ось так от обережно розглажую. І виходить ось такий результат, типу якась структура, але більш-менш скриває якісь недоліки на стелі. Потім я ще, коли воно вже повністю підсохне, пройдемося, трішки підшліфуємо, можливо, трішки так, для приліччя десь, якщо є якісь нерівності ще. І потім фарбуємо. Ось так ось. Зараз стелю цю всю будемо так робити, потім пофарбуємо. Тут робили ось цю забудову ми робили, гіпсокартон був закручений, але ми шви пошпаклювали, зараз, коротше, ще тут працюємо. Ватою утеплили все, щоб шум трошки забрати. Тут котельня, то теж ватою стіну утеплили, щоб шуму не було, щоб менше було шуму. Ось так, пізніше покажу вам вже готовий результат. Хто займається ремонтами, будовою, знаєте, що ось є такий лайфхак. З шпакльовкою, з цим попкорном можна робити ось таку ось структуру своїм руками.
Я не знаю, скільки це півлітри.
Ну, трохи ляпне. Так, додаємо трохи фарби, щоб шпаклівка була рідкіша і щоб вона легше потім покривалась. Це чисто така моя придумана методика. Якщо відпаде ця стеля, і Костя, ти це бачиш, вибачай.
То не ми.
Але все буде добре, я впевнений. Так, перемішуємо. В обратку натисни. <laughs> Я, блін, сніжний чоловік.
Ля ти замазав новий телефон.
Я
Без страховки.
Ою. Ладно, ось тут. І так, народ. Найбрудніше позаду, <laughs> я вже все зальопаний, вся кімната зальопана, але вже нанесена ця шубка. Зараз приглажуємо. Я там вон трошки почав, але щоб ви бачили, можете зблизька трошки подивитися, як це відбувається. Я просто зачекав, поки воно трошки підсохне, не сильно, і сильно не натискаю. Отак проглажую.
Кожен раз знімаю обов'язково, щоб не було соплів таких. Хто знає канадський цей попкорн, в кого в будинках, скажіть, як вам таке більше подобається, ніж попкорн, чи не дуже. Я в кінці в цьому відео ще покажу вам результат, і потім вже напишете, подобається вам чи ні. Ну і зараз до мінусів власного будинку. Подивіться. Так, народ, мінуси власного будинку. Коли раніше щось ламалось на орендованому будинку, ми все купували. Ну, точніше, ми просто говорили орендодавцю, що там зламалось, і він все ремонтував. Зараз, на жаль, <laughs> в будинку, хоч він і не до кінця наш кредит, але все рівно, якщо щось ламається, то доводиться самим купувати. І це просто мінус найбільше, мені здається. Ось зараз зламалась у нас машинка, посудомийка, посудомийня. Наша стара зламалась, тому купили беушну таку за $400. Ну, от і все. Стара знята, нова поставлена. Проносився я з ними, провозився трохи. Але все, стоїть, все чотенько, красиво, буде працювати. Це беушна, але з гарантією з магазину, якщо що, $450. Ця не працювала, іноді вимикалась, треба було її поправляти, протікала колись там знизу, там щось там. Так що такий мінус власного будинку, <laughs> що якщо щось ламається, потрібно купувати за свої гроші. Ну, ось такі мінуси власного будинку. І це не тільки стосується там посудомиєчної. Ось зараз, як я говорив уже в цьому відео, літо прийшло, буду все будувати ззовні, і все це за власні гроші. Це ще класно, що я буду власними руками робити, і мені, якщо, наприклад, тераса вже прогнила, доски замінювати, я сам це можу зробити, і мені не потрібно викликати майстрів, платити ще за гроші, а тільки за матеріали. Але да, отакий мінус власного будинку в Канаді. Я думаю, що це не <laughs> тільки в Канаді, але всюди, але воно того варте. Незважаючи на все, ти маєш свободу, ти можеш робити що завгодно, прикрутити картину, де захочеш, зробити цвях, хочеш там взагалі стінку поставив, хочеш пофарбував, роби, що хочеш, це твій будинок і це дійсно круто. А до речі, з приводу будинку я ще не до кінця розібрався з приводу заднього двору, чи можу я, наприклад, змінювати, чи я можу змінити забор, хоча сусіди змінили, але переважно у всіх в одному стилі. Чи я можу щось там змінити, перефарбувати в інший колір двері, бо я знаю, в деяких таунхаусах можна, в деяких не можна. Там хочу добудувати, у мене це якби позаду, там моя територія, де стоять ще автомобілі, але задній двір закінчується раніше і потім ще паркінг для автомобілів. Я хочу паркінг забрати і зробити все бекярдом, або побудувати гараж, як це все, чи це якісь дозволи, не дозволи, ще з цим буду розбиратись, коли дійдуть руки, коли буду цим займатися. Наразі не знаю, але знаю, що точно якось це все регулюється тут, тому буду це Буду за це дізнаватись. Я хотів вас попросити підписатись на цей канал. Знаю, багато людей дивиться відео і не підписані, регулярно дивляться, а не підписані. Чому? Натисніть кнопочку, це і вам будуть швидше з'являтися ці відео. Хоча вони і так вам будуть з'являтись, бо ви дивитесь мій канал, але мені буде приємно, я буду бачити, що людей, які цікавляться моїми відео, їх збільшує. І ми таки робимо ком'юніті, будемо далі ще робити якісь добрі справи, збирати на щось. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, це допомагає мені як морально, так і YouTube бачить, що мій канал цікавий вам. Підписуйтесь також на мій Instagram. Дякую вам за те, що ви дивитеся, але підписуйтесь на Instagram, там ми вживу можемо спілкуватись. Я там швидше заливаю якісь сторіси, дрібнички, які не входять у відео, я там розповідаю. Плюс я їжджу по різним містам і, можливо, десь в якесь місто їду і хочу там з кимось побачити, щоб показали місто або зустрітись, бо знімаю відео для вас про різні міста. І було б цікаво і класно, якби я міг написати в Instagram і когось би знайшов в тому місці, і ми б поспілкувались, показали би мені місто, зустрілись і класно провели час. Тому підписуйтесь на мій Instagram також. А ще, <laughs> якщо у вас є таке бажання підтримати мене, ви можете це зробити, пригостивши мене кавою. В описі під відео буде карта монобанку, або можете стати спонсором на Ютубі. Це дійсно прикольний такий бонус для мене, але спершу задонатьте, або допоможіть родичам в Україні, або зробіть добру справу, а потім, як залишаться гроші, можете пригостити мене кавою. Дякую вам за це. А в ефірі ваша улюблена рубрика «Ваші коментарі». Поїхали. Коментар під відео «Як отримати піар в Канаді». Хто не бачив, подивіться, ось тут буде посилання на це відео. І пише юзер K6WL5, бла-бла-бла. Чому не хочеш стати слюсарем чи зварювальником в Канаді? Чула, добре платять за такі професії. Можу помилятися. Ні, не помиляєтесь, дійсно платять добре за ці професії, але щоб працювати слюсарем або зварювальником, потрібно хоча б досвід в цій професії, хоча б як мінімум, а в ідеалі мати навчання тут, тому що тут українські дипломи, вони якби до одного місця, і мій диплом зварювальника, мій диплом сантехніка, все це тим більше без досвіду в цій сфері тут і без місцевого диплому мене нікуди не візьмуть. Тим більше, що я можу теж непогано заробляти в сфері, в будівельній сфері, як плиточник, наприклад. Але якщо я піду навчатись, знову ж таки, і отримую диплом, якийсь папірець, що я тут закінчив курси, пройшов, відвчився на будівельника, я буду теж заробляти більші гроші, ніж отримую зараз. Тут це так працює. Саме тому і не йду працювати слюсарем чи зварювальником, тому що не на часі в мене навчання. Мені зараз треба отримати піар, якось тут устаткуватись, розгребтись трошки, а потім уже як більш стабільне життя стане, можна буде навчатись. Поки про це не думаю.
Під тим же відео коментар від Мері Стадор. Вибачаюсь, якщо неправильно прочитав. Під відео "Як отримати піар в Канаді" пише таке. Зараз новим законом про мобілізацію, коли він війде в дію, можна подаватись на біженство, тому що там забирають права людини, і людина навіть не зможе нічого зробити, щоб перейти на інший статус, так як навіть справку про несудимість не можна буде отримати. Що я можу сказати? Не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, тобто, ніхто ще не знає, як це все буде працювати. Ніхто не знає, чи можна буде подаватись там по біженству, по гуманітарних програмах із-за цих обмежень, чи ні, чи це якось цим будуть займатися, я думаю, міграційні адвокати, розбиратись всі закони, міжнародні права, бла-бла-бла. Я зараз в цьому не знаюсь і не знаю, як буде. Звичайно, це трохи бентежить, що обмежують права. Я розумію, <laughs> з іншої сторони, я розумію, що в Україні йде війна і що від цього нікуди не дінешся, що Україні треба люди. Україні треба чоловіки, військові, які будуть йти служити або хоча б якось повертати в Україну. Але, в общем, це довга тема. Ніхто не знає, як після цього закону буде діяти ці норми тут в Канаді, чи можна буде біженство гуманітарну. Час покаже. Ну ось і все. На цьому відео закінчується. Дякую, що подивились. Це такі трішки збірна солянка <laughs> моїх різних дрібних ремонтиків, які я робив за останні часи, які не ввійшли ні в яке відео. І в цьому відео вам я так показав. Цікаво вам, не цікаво, напишіть в коментарях. Дякую, що подивились. Мирного неба всім над головою. Па!